Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, святійшого патріарха Філарета і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священників, священномонахів, і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику прощення, і відпущення гріхів рабів ваших, всіх тих, що тут стоять і моляться.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб вислухав Господь Бог голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Святішою Херувим, що без істіння Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Миколая, архієпископа, Мирлікійського чудотворця, Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, поздоровляю вас з освяченням чесного і животворчого Хреста Господнього на честь борців за волю України. Чому ми поставили хрест борцям за волю України? Тому що, мабуть, нам треба і тепер боротись за волю України. Хоч ми і маємо незалежну державу, а відстоювати свою незалежність нам треба і в наш час. Тому що, ви бачите, багато хто хоче підкорити своїй владі наш український народ і нашу українську державу. Але не випадково ми поставили борцям за волю України не пам'ятник, а поставили хрест. Тому що Христос переміг гріх і смерть на хресті. І тому хрест – це є символ перемоги. Але ця перемога досягається стражданнями. І наш народ за свою історію багато постраждав. І в неволі був, і перетерпів голодомор, геноцид, і перетерпів страшне безбожництво, руйнацію храмів, нищення всього духовного. І тепер нарешті Господь дав нам незалежну державу, дав нам свободу. Але і зараз на нашу свободу зазіхають. Тому, дорогі браті і сестри, будемо відстоювати нашу свободу, нашу волю і нашу незалежну державу. І нехай Господь допомагає всім цим нам.
Ей, вийди доле із води, визволь мене, козаченька, із біди.